Добрий день, діти! Сьогодні в нас круглий стіл на тему «Яка роль комп'ютера для вашого навчання?». Я хотів би почути вашу особисту думку з цієї теми.
Мене звуть Панчуха Ліля. У мене вдома немає комп'ютера, і я дуже мрію про ноутбук.
Мене звати Опанасенко Олександр. Я мрію, щоб ми навчалися з допомогою ноутбуків або нетбуків, бо сучасне навчання неможливе без них.
Добрий день, я Суботін Руслан, люблю дуже малювати і, і хоч є дуже багато комп'ютерних програм для малювання, і я хочу мати комп'ютер для малювання.
Я Криворучко Юля. Для мене комп'ютер це світ, ой, це вікно у світ. Е, в нашому класі не викладається інформатика, і я дуже про це шкодую.
Я Савіленко Аня. Я мрію, щоб у кожного учня був ноутбук. Я Бугай Неля. За допомогою комп'ютера я пізнаю світ. Нам часто дають реферати на різні теми. За допомогою інтернету я могла знайти одну з них.
Я Усик Ігор, у мене вдома є комп'ютер, але я дуже мрію про ноутбук.
Я Остапенко Микола. Мрію, щоб у всіх були ноутбуки, тому що на ноутбуці швидкість краща, ніж на комп'ютері.
Я Карпенко Валентин. У нас у, у нас у класі плоскі екрани, том, а в сучасному комп'ютері не такі, тому е, я дуже хочу сучасний комп'ютер, бо на ньому можна працювати довше.
Д- е, Мене звати Кошланка Анжела. Я хочу розповісти, чим е, ноутбук компактніший від простого. Е, Він компактніший тим, що в нього більше влазить пам'яті, в ньому можна душ, е, краще заходити в інтернет. Він багато пересувний, з ним можна в- знаходитись е, де бу- будь-де. А з простим комп'ютером можна бути лише на одному місці, і на ньому сидіти довго не можна.